Ізольда білорука. Трістан блукав по лісі, ловив зелений шум, хотів йому віддати своє кохання й сум. Та ледве береза, лагідно зашумить, Ізольден голос, любий, він згадує втомить. Крізь віття синє небо погляне в вишині. Ізольдини він очі спогадує ясні. З очаю на узлісся іде сумний тристан, а там злотистим житом лиснить розлогий лан. І зольду злото косу трістан і тут згадав, Упав у борозенку і тяжко заридав. Прийшла дівчина жати і постать зайняла, почула теридання і ближче підійшла, Мов доля необорна була її краса. І чорна, мов те горе була її коса. Хороші в неї очі, і темні, мов отчай, хто гляне в теє пекло, то забуває рай. А голосу дівчини, мов тої скрипки, спів, що викликає мертвих на танець із гробів. І вивела трістана вона з очаю ми лілейними руками. Та спільними слізьми, спитав він, як ти звесся, дівчино таємна. Ізольда білорука, відповіла вона, Сеймення найсвятіше в всім світі і в раю. Ізольдо ох, Ізольдо прийми любов мою. Ти пестив так ніжно мене, коханий трістане. А в очі так сумно ж дививсь, аж серденько в'яне. Мені ти уста цілував, і руки біленькі, а сльози на коси мої котились дрібненькі, мені ти слова промовляв палкою любови, Чому ж вислухати не хотів моєї розмови? Ізоль до ізоль до моя, в очах твоїх темних, хотів би я бачить блакить країв понадземних. Ізольду, ізольду моя, коли б твої коси мінилися золотом так, як житні покоси. Твій голос, ізольду моя, Рвачкий та жагливий, коли б він, як шелест берез, був тихий, пестливий. Не варто журитися тим, коханий, трістане, хрещена мати моя, мені те достане, бо мати хрещена моя. То фея Моргана, біжиш ти до неї мерщій, і кохана. Ой, матінко, фея Моргано, зміни мені вроду мою, хай буду білява та ясна, мов ангел у божім раю. Ох, донечко Люба, ізольдо, се ж я тобі вроду дала, в колиску дарунок принесла, як ти там лежала, мала. Красі твоїй, доню Ізольдо, ніхто ще догани не дав. Журливася темна я врода, мій милий від неї ридав. Дай, матінку, злота й блакиту, нехай же я буде ясна, хай милий мені усміхнеться, як сяя весела весна. Гаразд, моя доню Ізольдо, я золота в сонце візьму. Блакиту морського позичить попросим русалку саму. Навчи мене, матінко феє, розмови берез у гаю, хай буде мій милий, щасливий, як дрібна пташина в мою. Ще краще, як тії берези, шумлять веретеничка фей, бо все наймиліше вчуває в тім гомоні кожен з людей. Що схочеш, кохана я доню? Тобі я зміню в одну мить одного не можу моргана твоєї душі одмінить. Коли щось шурхнуло, мов птах, з кущів струсило росу, І враз трістан побачив там ізольду зольду злотокосу. ті самі очі і коса, та сама тиха мова, душа Трістана в небеса полинути готова. Се ти, єдине моя, це ти моя царице, сюди з за моря приплила кохана чарівниця, та як же випустив тебе король, той Недоріка, чи ти для лицаря свого убила чоловіка, а де ж твій кубок золотий і де дання уроче, тепер свідомо я до дна, його доп'ю охоче. Напій кохання нам зальє і гадку про розлуку. Трістане, ти хіба забув, Ізольду Білоруку?» Вона забудеться тепер, як ночі тінь минула. Трістане, що, коли вона про тебе не забула? Нехай вона в Єрусалим іде на прощу боса. Тепер до мене прибула Ізольда злотокоса. Трістане, в тебе є гріхи великі, непростимі. На їх навряд чи прощає в Святім Єрусалимі. З тобою, Люба, я готов іти на вічні муки. Трістане, годі вже розмов, поглянь мені на руки, згадай, кого ти посилав сьогодні до моргани. Куди ж тепер мене пошлеш, загоїть в серці рани, хоч зникла тьма з очей моїх. Зате лягла на душу, ти чорний камінь там поклав, повік його не зрушу нехай же знов моя коса, чорніє, мов жалоба, я сеї барви не зміню віднині вже до гробу. Трістан у недузі лежить, ослаб, мов дитина, не служить нічого йому всі чари мерліна, а фея урганда загір. Сказала лукава, тут може одна помогти, Ізольда білява, при тій злотокосі тебе і смерть не поборе. І вірного друга послав Трістан геть за море, і другові так наказав як згодиться мила, ти свій корабель наряди у білі вітрила, як ні, то напни лиш одно, велике та чорне. Хай потім у ньому мій труп чорнява угорне. Піди, піди на берег, білорука, прошу тебе, молю тебе, піди. Там є гора висока та стрімчаста, на неї злізь і подивись туди, де море хвилю гонить із півночі. Вертайся вмить, і розкажи мені, чи не леліють білі вітрила на видноколі в сизій далині? І мовчки йде ізольда білорука на берег моря, на високий шпиль, ох, щось біліє здалека на морі, вітрила то чи тільки піна хвиль. Вернулася ізольда Білорука, Тристан питає, що, яка яса? Щось мріє там далеко у просторі, щось біле, чорне, як моя коса. І враз душа Трістанова порвала ждання шнурок, що здержував її, і злинула, мов пташка від нокрила далеко у незнанії краї. Ходи, ходи, ізольдо златокоса, тебе давно трістан, твій вірний жде, між скелями не бійся, заблудитись, ізольда білорука проведе. Іменнями. По ми з тобою, так як вечірня й ранішня зорі. Чи то ж не диво, що тепер судилось, розлить нам заграву в одній порі? Колись і я була на час годину такою ясною, як ти тепер. По, сестро, голос твій мене лякає, скажи по правді, мій трістан умер. І золь до злотокоса Бог розсудить, чий був трістан, чи твій, чи може мій, та бути з ним аж до його сконання, дісталося таки мені самій. Ти не привезла чорного вітрила, нежалібна, ясна твоя краса, та милий в гріб не ляже не покритий, Його покриє. Чорна коса.